Селая не має шансів на повернення, заявив тимчасовий міністр закордонних справ Гондурасу. Якщо ж політик-вигнанець таки вирушить на батьківщину, його одразу заарештують. В уряді Гондурасу переконані, зміна влади була цілком законною і відбулася за повної підтримки народу. Не зважає країна і на посилений тиск світової спільноти. У несхваленні військового перевороту єдині навіть давні опоненти – президент США та лідер Венесуели.
У резолюції йдеться, зокрема, що Організація американських держав направить сюди свою місію. Ми маємо її сюди пускати. Якщо будемо заважати, застосують санкції. Зокрема, Гондурас виключать з цього об'єднання.
В самому Гондурасі ситуація напружена. Напередодні влада ухвалила декрет, що обмежує права людини. Вночі на період комендантської години дозволені арешти та ув'язнення без постанови суду. Усі ці заходи, за словами гондураських парламентаріїв, лише заради миру і безпеки громадян. Удень в країні мітингують і прихильники, і опоненти нової влади. А стіни гондураської столиці вкриті написами «Піночелетті». Так люди порівнюють тимчасового президента Роберто Мічелетті із чилійським диктатором.
Мануель Селая – це єдиний визнаний президент Гондурасу. Ми хочемо, щоб він негайно повернувся. Ми закликаємо ООН та американські держави не захищати безсоромних людей, які приїхали у цю країну, щоб руйнувати її. Гондурас має бути для гондурасців.
Мануель Селая прийшов до влади в Гондурасі у 2006-му. Наступного року мав залишити крісло. Військових обурив намір президента змінити конституцію, щоб отримати змогу вдруге балотуватися на посаду глави держави. У неділю Селаю викрали та вивезли до Коста-Рики. Обов'язки президента Гондурасу нині виконує спікер парламенту. Дар'я Тарадай, 5 канал.